Вітаю всіх. Одеса. Неприємно. Одеса, так, як і Харків, страждає. Одеса знаходиться, я вважаю, що в такому ж стані, як Харків, тому що Крим поряд, летить гидотня поряд, все, що можна. А от Одеса ще має там бонуси у вигляді всякої гидотні такої серйозної. Тому Одеса на травень місяць. Одеса на травень місяць. Що її чекає? Одесу. Так. Ви знаєте, щось влада вирішує, щось влада Одеси вирішує, домовляється по захисту. Домовленості йдуть. Дуже багато домовленостей по ресурсам. Зрозумійте, ну це перш за все захист. Дуже багато. Захист, так, Одеса. Мости. Небезпеки біля води, мости. Серйозні небезпеки. Дуже. І багато ІПСО, інформаційних вкидів, маніпуляцій. Дуже багато Одеса. Дуже-дуже. Кінцевий результат який важко буде Одесі. Це не окупація. Це не окупація, це моральний тиск. Відразу скажу, це не окупація Одеси. Не придумуйте собі бред. Будь ласка. Страх окупації, будь ласочка, страх окупації гуляє на ура, як і в Харкові. Одеса, емоції давлять на емоції, емоційний стан людей. А емоційний стан людей загнати ось в емоційну таку клітку, щоб там люди були в такому стані, що ось-ось щось буде погане. І це все робиться спеціально. Також багато ж домовленостей на тему захисту. Дуже багато. І, ви знаєте, вони повинні спрацювати. Тому також не швидко, як і в Харкові скажу, щось схоже ми любимо. Не дуже подобається, але все ж таки. І звертайте увагу на інформацію, будь ласка, бо кажуть, кажуть і кажуть. Я через цю інформацію і поламану машину раділа і скакала в селі, бо машина не їде, виїхати не можу, і все, я нікуди не їду додому, сижу в селі, там тривог нема, все супер. Скажу чесно вам, одесити. І не хотілося додому, але прийшлось приїхати, бо треба. Є таке поняття треба. Але їхала під каби, літають каби, я додому їду, ну не дура. Вибачте. Тому, одесити, тримайтесь. І я скажу так, кого психіка не витримує зовсім, бачу, емоційно вас душать. Просто душать. Думайте, як вам відпочивати, де відпочивати і що зробити, щоб вам стало легше. Подумайте про себе, про ваш емоційний стан. Це дуже важливо.